Освободишься, сразу приходи.
Всім хай, я Беррі, а це мої підписники. І да, я в дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Сьогодні я постараюся вижити е, п'ятдесят мінімум днів, але за двадцять хвилин не зможемо. Ну, я не знаю, скільки я знімлю. О, шахта. Е, цей. І буде ще дві частини. Якщо ви не знали. Ну, вряд ли ви знали. Так, е, забираємо вугілля з шахти. Пім, пім. Так, ідемо за іншим. Тут є. Так, вовк. Тут є. Зараз як прокачаємо багаття. Вообще буде прям багаття. Так. Ну, вони вже вирішили своїми ролями. А що хочете, я вам пасхалку покажу? Дивіться, що вона стоїть. Бім. Е, о, отлично. Появилося з цією ще це. Тут, виходить, скоро буде цих два дитя. Треба їх буде спасати. Так, беремо тут лист металу. Ідемо лутати цю штукенцю. Так, метал. Будемо мішку спасати. Хоча як же його спасеш? Вже ніяк не спасеш його. Так, е, піднімаємося. Відкриваємо сундучок. Моя ціль це... Ого. Ніфіга, вибачте. Так, відкриваємо, зараз будемо бігти на базу. А тут вже хтось був, чи що? Так, ідемо спасати мішку. Ні. Пів, пів. Стріляти навчися, пупс. А чого він стоїть? А тут є ще якісь? Да, он до, з булавою. Не видно ніфіга. Ти нащо там сховався? Тебе стріляти не можу. А ні, можу. Так. Є. Ми спасли мішку. Так, я переночую тут поки що. Хай вони там ходять, хоча можна й сходити. Все, відкриваємо сундучок. Зараз як прокачаємось, буде у нас все отлично. Так, коп'є є. Збираємо мані.
А ще з'явився новий біом з вулканом. Я хочу туди попасти сьогодні. Де вугілля робота? Так, є. Ідемо на базу. Прямось, прям, та що таке? Прямось, здрасте. Здрасте всім. Та пім, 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 пім. Вигружаємо. Так, тащимо це сюди, це сюди, це сюди. І в мішочок все. Раз, два, три. Все, є в мішку все. Так, ідемо. Так, о, вже ранок. А де моя лапка? Питання таке, от вона. Заберемо хороший мішок. Все, я пішов спасати. Кирил. Коп'є. А де Віка? Ладно, я пішов дітей спасати. Не дай Бог, хтось без мене пішов дитя спасати. Я вироблю. Так. Та куди ще карту більше? Ого, молодець. А ти прям молодець, виробила сама дітей. Ще дивіться, як я знімав це відео. Забіжав з розгону, хопа, і впав. Прикольно? Ні, не прикольно. Моєму аватару больно. Так, відкривається сундучок. Принесу на базу, вдруг комусь понадобиться. Нікуди не впадай. І не, і не падай, і не впадай. І не здихай. Так, є. Собачки. Ладно, це не собаки. Це якісь дикі пси. Де? Ё-моё. Я испугався. Ладно. Так, стейк. Морсель якась. Чому вона називається Марсель? Ну ладно, не суть. Е, о, Геннадій. Де Геннадій? Де Геннадій? Мені треба знайти Геннадія. Я не знаю, що це, але він мені надо. Так, ідемо відкривати сундуки. Чи ні? Блін, у нас така карта маленька. Треба карту зробити. То ніфіга не видно. О, блін, треба похавати. Поїм ягодок.
А, ось, до речі, цей біом странний, новий. Я ще його взагалі не ізучив. Ну, я можу вам сказати, що там є цей скорпіони, вони, вони дуже заважають грі. Блін, да куди? Куди ти пішов? Ну, от куди? Дивіться, я вам покажу дуже швидко. Бо ніч, ніч і я дуже голодний. От, хтось здихає, ось скорпіони такі. Все, і біжимо додому, бо мені треба поїсти швидко. А, а може тут є похавати? Нема. Блін. Йо-моє. Я знаю, що я голодний. І що ви мені це робите? Треба на базу бігти. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Надіюсь, я добіжу. О, все, є. Добіжав. Один, два, три, чотири. Чотири. Треба карту скрафтити, бо це якесь, якась жесть. Я не розумію, де все знаходиться. Тин, тин. А, а хто слідкує за картою? Ага, понятно. Яке я дурбецело, треба було це забрати спочатку. О, ой. Треба було віддати тут за о, no. Олень. А, олень. Зайди. Ну що це за комбо? М, я теж здох. Круто. Ну, надіюсь, ніхто не здохне. Третій день я вже здох. Тьфу. А мене взагалі ніхто не хоче спасти, я так розумію, да? Вообще ніхто. Вообще ніхто. Дякую. Дякую. Блін, що в мене з телефоном, він вісне. Так, ідемо здавати це на цю. А, а ні, нема. Ну, прокачайте. Недостатньо дерева. Йдемо прокачувати. Бо, бо недостатньо дерева йому. А, карту вже скрафтили без мене. Ну ладно. Я просто прокачаю хоча б. Прокачайте стіл хтось.
От дурацька фішка з'явилася цієї гри, що воно тепер хоче. Ні. Ні. В самий раз. Місце. Все, готово. Стоять. А, є ще хавка. Є поїсти. Тепер можна ховатися тут від. Ну, хоча можна не так. Ну ладно, хату мені зробити. Так, а хто потратив все? Ну ладно. Построю фермерський участок. Чекайте. У мене тут взагалі-то готується. Все, пішли. Пішли. А хто за їжею слідкує? Ну, ми зараз підемо до малыша і спасемо і цей знайдемо тобі хавку. Фу, я нічого не викинув, я вже спугався. А ти що, знаєш, де малыш? А, ну да, по карті видно. Ну ладно, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Альфа-волк. Йдемо, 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 такі йдемо. Опа. Іди сюди, пупс. Це не найкраще рішення. I wanna run away. За мною біжить чотири альфа-волка. Це нормально. Це не чесно, я би так сказав. Щас хтось дохне, щас хтось, щас хтось дохне. Не дай Бог, ви підійдете до мене. У мене нуль хп. Та що до мене прямо? Та що за мною там Саша був? Чо за мною бігти? Там Саша був. А ні, їх там двоє. П'ю. Так, один є. Зал- Блін, у мене патрони закінчились. Та куди ще більше карту? Це максимум. Ммм, прикол. Олень. Почекаємо ранок. Нічого страшного, почекаємо ранок. Та ні, та ну від чого? Та що це за прикол? Це альфа-волк?
Який же я все-таки розумний. О, песик ліг поспати. Саша, біжи, Саша, біжи, Саша. Саша не додумався добі- побігти кудись. Ні, та не здохніть ви всі. Дякую, що когось хоча б спасли. Дякую. Спасаємо. Ей, ти чо? О, хороший сундучок. Я його знаю. О, яка тут красива кімната, я б такий жив. О, а тут можна на шкаф застрибнути? Да. Є. Прикол. Ладно, вже ранок. Треба відкривати сундучок. Дякую велике, обожаю вас. Коп'є, мені воно не треба. І на базі теж ні- нікому не треба, бо я вже знаю, що всіх воно є. Тупо всіх. Ягоди виросли на карті. О, золотий сундук. Офигеть. О, офигеть. Це прям вау. Ладно, я не буду нікуди далі йти, мабуть. Ну ладно, я пішов додому. У мене нефтяна бочка. Це що, це що? Так, треба забрати каністру. О, там ще каністра є. Ще каністра треба. Оп, валим. I wanna run away. Ну нащо прям за мною? Чому ви не такі сліпі? Та куди? Куди ти під ноги лізеш? Ти бачиш, куди йдеш? Во, ого, в нас така база буде. Я знаю, що я голоден. Прикиньте. Хавать треба. Та положіть хавку. Так, е, куди б мені ще піти? Подивимося. Угу, бачу, куди нам треба. Нам треба сюди. Що це? А, болт. Ну, я. Це що таке огромне?
Це що таке велике? Це вулкан? Хто вже спів на, на оновленні побувати? Йо-моє. Це вулкан? Чи, чи шахта якась? Що це? Скажіть мені, будь ласка. Що це? А як туди зайти? О, тут якісь, тут якась піщера є, точно. Тут точно якась піщера має бути. О, тут же хтось пострілявся. Дякую за патрони. О, я був в цій хаті, там прикольно. Там тортик є. Да, там є вхід. Тут диру. Блін. Тепер валим. Таїнственна група направляється к вашому кострам. У нас що, багато кострів? Ну ладно. Біжим додому. Додому, додому. О, вже хтось оленя спіймав. Здравствуйте. У мене мікроволновка є. А скільки воно дає? Сім? Дванадцять. Ну, немало. Ти не наносиш йому урона. Тобі скажу. Оп, оп. Оп. Що мені треба дуже сильно похавати? Бо я зараз здохну. Привіт. Хто зі мною дитя наступне спасати? Треба хоча б три людини. Що ви в мене стріляєте? Я ж вам нічого не зробив. Все. О, я вам зараз покажу, можливо, ви не знали, то я вам покажу, що можна зробити. Ні, не вовка. Сюди підійти, так, оп, і забрати цей м'ячик. А що? Ну ладно.
Безбідний. Упс. Так, е, тут треба, я не знаю, що. О, два туалет. Мені не показалось, що там шкура волка? Показалось, походу. Да, буду заважати всім. Так, відкривайся. Є курточка. Вугольок. Давай, хто там збирає? Ідемо в дівчачий. Я знаю, що так не можна робити. Тут наступний туалет. Починаємо з дівчачого. В дівчачому, як завжди, нічого нема. А от в пацанячому фігня теж. Ви де там? Ну не губіться. Де Діма? Де Діма дівся? Походу, вони всі пішли. Тут повинно бути золоте. Тут повинен бути золотий сундук. О, то що надо. Дякую, що помішали мені. Хоча мені теж так аптечка. А, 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 а. Що? <laughs> Ну ладно. Пошліть спасати дитя. Так, де? Як тут обійти цих волків? А, та почему за мною? Чому за мною? Якщо я не хочу, щоб ви за мною бігали. А ё-моё. Та як ви так? А, допоможіть. Крутезно. Можна ж в ловушку їх загнати. Давайте, в ловушку. Опа, красавці. В ловушку. Оп, блін, блін, блін. Ну, я був голодний. Біля мене аптечка. Біля мене бандаж. Аптечка. І три альфа вовки. Прикольно. Я тут один. Мене ніхто не хоче спасати. Ми всі ми вирішили, що продовжимо в якийсь наступний день. Буду вас чекати.